Мій проект п'ятий передбачає наступне, що ми беремо з чотирьох проєктів людей, тобто головне — це ж люди, кадри. Ми рекрутуємо кадри з чотирьох проєктів в п'ятий проєкт, який має бути і є за задумом симфонією, тобто гармонічним поєднанням різного, і беремо краще з всіх чотирьох проєктів. Що ми можемо взяти з єврооптимістичного? Україна як частина Заходу. Ми і є Європа, ми є частина Заходу, як не крути, від народження, тому що у Русі-України європейське походження, західне. Православ'я, нагадую, це частина Заходу. Це не як не таємничий схід, тому що Римська імперія, яка вціліла, або Східна Римська імперія, це православ'я, Константинополь, ми звідти взяли нашу віру, і це частина Заходу. Взагалі-то це пряме наслідування Римської імперії. А що може бути більш Заходу, ніж Римська імперія? Це взагалі архетип Заходу. Друге, тому що багато хто списує православ'я або візантійщину на якісь там таємничі східні речі. Ні, ні.